Судовий позов про поновлення на посаді директора державного підприємства «Іванівка» подав Андрій Скварський. Підприємство працює на землі Борзнянської громади і підпорядковане Національній академії аграрних наук. Тому відповідачем є академія, розглядає справу Чернігівський районний суд.
Минулого року ми виграли суд 19 грудня про моє поновлення на посаді директора ДПДГ «Іванівка». Але Академія аграрних наук це рішення суду не виконала. 28 грудня минулого року вона мене наказом поновила, а 30-го вже звільнили. Тобто реально вона від поновлення ухиляється. Тому подавали позов, щоб Академія аграрних наук скасувала наказ від 30 грудня про моє звільнення. Але сьогодні дивним чином чомусь перенесли на 22 березня опять цю справу. А причиною цього є те, що академія не отримувала позов. А по квитанції є, що вона її отримала 16 січня цього року. Тобто відтермінується питання далі. Мета, ну що, тягнути резину, не заважати підприємству працювати, тобто тягати по судам і таке інше, щоб підприємство хазяйственну діяльність не вела, не виплачувало зарплати, не готувалось до посівної та таке інше.
Третьою особою в справі є саме господарство «Іванівка», в якому формально, за записом у держреєстрі, директором вважається інша особа – Олексій Пушкарьов. Скварський вважає, що Пушкарьов внесений у держреєстр із порушенням закону. Історію зі своїм звільненням із посади Скварський вважає частиною рейдерської атаки на господарство «Іванівка», із полів якого уже кілька разів вивозили врожай проти волі трудового колективу.
Представник третьої особи Пушкарьова, який є людиною народного депутата Гунька, його інтереси представляє Лич, це адвокат з гільдії права, і він же представляв інтереси сільське господарство «Алва» з Одеси, яке незаконно засіяло 1460 гектарів землі навесні, і до цього часу невідомо, куди цей врожай здівся. Зібрали, вкрали, ні копійки не надійшло на рахунки підприємства. Тобто така ситуація, тобто та людина захищає одне підприємство «Алва», яке розкрадає господарство, і зараз він захищає ту же особу. Академія не цікавиться, коли дівся врожай 21-го року, куди дівся врожай цього 22-го року, це їх не цікавить. Куди воно йшло? Ну, А їх цікавить, щоб опять поставити свого керівника, який би задовольняв їхні потреби.
Для проведення цього засідання суддя Вікторія Олещенко обрала маленьке приміщення, хоча в цей час були вільні інші більші зали. Тому на засідання не змогли зайти селяни з Іванівки, які підтримують Скварського. Адвокати Скварського готують скаргу щодо цього до Вищої ради правосуддя. Ми готові надати слово іншим сторонам процесу, а також владі та правоохоронцям. Будемо слідкувати за розвитком ситуації.